Ужгородські водії мимоволі вчаться екстремальній їзді. Втім, нечищені дороги деяким власникам авто обійдуться в копієчку. Биті бампери, пошкоджена ходова та зіпсовані колеса. Місцеві СТО переповнені. Власники станцій техобслуговування кажуть, цієї зими клієнтів в них побільшало в рази. Ситуацію з'ясовував Антон Штурмаревич.
Ну, вон звернулася людина, вчора теж їхав додому з роботи, занесло його. Нова резина, і воно просто не спасає.
Едуард працює у сфері технічного обслуговування автівок вже не перший рік. Каже, битих авто цієї зими в Ужгороді як ніколи багато. Усе пов'язує з нечищеними дорогами.
В основному бампера ламають люди. Із-за того, що дорога погана, зносить людей в кювет. Ходова ламається, резину люди рвуть, тому що лед на дорозі. Проблема в тому, що ніхто не займається ніякими уборками доріг, не посипають.
А ось цей чоловік лише за останні 2 дні двічі потрапив в аварійну ситуацію. Зізнається, аби не допомога перехожих, зіткнення уникнути йому не вдалося би.
З джипом не смог роз'їхатися, бо його почало тащити на мене, а мене на нього. І тільки благодаря тому, що пару чоловік прийшли і допомогли зад моєї машини притримати, я змог тільки тронутися.
Чоловік говорить, найнебезпечніше – це льодові колії на дорозі.
Колії, коли попадаєш на ту горку, машину просто сносить і неуправляемая становится.
Нечищені дороги для водіїв різного виду транспорту нині найактуальніша проблема. Кожен виходить з цієї ситуації по-своєму.
Виїхати не можна, всі ковзають, стреси, люди падають під машини, це жахливо.
Почти кожного дня проблема з машинами, морози великі, рано не можеш завести, а стан доріг ужасний.
Біля школи запаркуватися зранку, висадити дитину чи забрати — це просто нереально. І були, траплялися такі випадки, і штовхали машини, і таке інше.
Треба на колеса приклеїти якісь коньки та їздити, бо інакше то тут це місто не почищено взагалі. Десь якщо центральні вулиці так сяк, то <laughs> периферія взагалі. Це жах. Машини б'ються одна за другою.
Просив на эту.
Подтолкнути, помогти?
Да вон там є помощник.
Давай, давай, тримай. Виявилося, єдині, кого влаштовують дороги, водії маршрутного таксі, можливо, через те, що їх рух не проходить бічними вулицями.
А дороги як? Супер!
Тут нормальні по городі.
Дороги більш-менш нормальні.
На божевільну ожеледь наклався підступний туман. Поліція закликає бути обережними на дорозі.